Нещодавно, аби мінімізувати ризики некомпетентного чи кулуарного підбору кадрів, у Держлісагентстві започаткували конкурсний відбір кандидатів на посади. Конкурсний відбір начальників управлінь відбувався під пильним оком громадськості. На одну посаду претендувало по кілька кандидатів, які змагалися у чесній боротьбі. Основні вимоги до кандидатів – професіоналізм, знання законодавчої бази, досвід роботи у лісовому господарстві, управлінський підхід. Одним із переможців визнано Кватирка Олександра Михайловича на посаду начальника Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства. Тому сьогодні ми познайомимося поближче з переможцем цього конкурсу та завітаємо на Волинь. Волинь зустрічала нас першим снігом. Ми вирішили розпочати нашу зйомку з лісництва, де Олександр Кватирко працював помічником лісничого. Віталій Гнатович Пащук із теплотою згадує ті часи, особливо коли у лісництві розпочалася реконструкція і скрізь кипіла робота. Бо згодом Олександра Михайловича призначили лісничим, і молодий спеціаліст розпочав активну діяльність. Теперішній лісничий згадує, як у далекому 2007 році на 8 березня зателефонував Кватирко і сказав, щоб всі готувалися, бо будуть садити ліс. А весна, так як і сьогоднішній день, була сніжна.
2,5 гектара лісових культур ми за день посадили з людьми. І після того, ви знаєте, я став приклад брати з того. І дійсно садити тільки ще навіть сніг лежить в лунках, багато вологи, приживлені завжди 95-96%. Як практично завжди після цього робимо догляди, це механізований культиватором. Білі полоси кругом ділянок, білі полоси, це обозначали візірі. Це Кватирко перший вів те ношництво, значить, білою краскою візірі проводити. Для того, щоб от як приходить навіть в ділянку, приходиш сам, не треба бігати кругом, а вже видно візир по ділянці.
По лісі лісничий подорожує надійним УАЗом, який також отримав у спадок від Олександра Михайловича. Після Новочервищанського лісництва ми відвідали Маневицький лісгосп, де Кватирко працював головним лісничим. Це досить потужне підприємство, і саме тут він зарекомендував себе як фахівець і перспективний керівник. Обабіч дороги знаходиться Маневицьке лісництво, яке важко не помітити. Ошатна садиба контори та мальовнича територія приваблює подорожуючих. Але лісництво – це не тільки гарна картинка. В лісництві працює чимало людей, які садять ліс, охороняють його від пожеж і браконьєрів. Тому не дивно, що лісничий Олександр Швець найперше нам показав свій невеличкий розсадник, який сьогодні притрусило першим снігом.
Зараз ми знаходимося на тимчасовому лісовому розсаднику Маневицького лісництва Маневицького держлісгоспу. Дуже важко він нам прийшовся в цьому році, так як дуже сильно засушливе було літо, але ми досягли от таких от результатів і маємо десь до півмільйона сіянців і саджанців. Якщо снігу буде досталь, то він буде оберігати від морозів.
Упродовж 8 років Олександр Швець працює на посаді лісничого, а призначав його ще Олександр Михайлович Кватирко. Тому він добре пам'ятає свого колишнього головного лісничого.
При роботі сильно любив дисципліну і порядок в лісі.
Особливо лісівники дбають про лісові насадження, про їх охорону. Тому і створюють побільше рекреаційних місць для відпочинку, щоб місцеве населення відпочивало в спеціально облаштованих місцях і не шкодило лісу. На території лісгоспу є 14 більших рекреаційних місць, де знаходиться по 5-6 бесідок і 57 штук менших із одною або двома бесідками.
Ми знаходимося в державному підприємстві Маневицьке лісове господарство, а саме в Маневицькому лісництві. На даній території в цьому році було збудовано новий рекреаційний пункт, буквально він виріс за місяць-півтора часу. Робимо для людей, що сказати.
Далі ми вирішили відвідати ще один лісгосп. Це Цуманське лісове господарство, де Олександр Кватирко працював директором. Ми скоротили свій шлях і поїхали лісовою дорогою, яку збудували за часів керівництва теперішнього начальника Волинського УЛМГ. Ця дорога одночасно з лісогосподарським має ще й соціальне значення. Адже вона з'єднала два села, до яких раніше потрібно було їхати від Цумані 25-30 кілометрів. А тепер завдяки лісовій дорозі шлях скоротився до 8 кілометрів.
Лісове господарство без доріг воно існувати не може через те, що саме ліс возять не автомобілі і не техніка, а ліс возять саме лісові дороги. І тому адміністрацією Цуманського держлісгоспу у 2013 році було прийнято рішення збудувати саме цю дорогу, на якій ми зараз знаходимося. Для її будівництва було затрачено понад 2 мільйони 300 тисяч гривень. І паралельно із соціальним значенням сьогодні ми можемо забирати всі, проводити всі види рубок і виконувати ці об'єми, які раніше були недоступними для нашого підприємства. Ми приймаємо програму на кожен рік будівництва доріг, і відповідно кожен рік ми цю програму, ці завдання стараємось виконувати. Так само Крім 13 і в 14, і в 15 році державним підприємством Цуманське лісове господарство будується, вводиться в експлуатацію до 10 кілометрів доріг.
Крім будівництва доріг, у господарстві добре налагоджена переробка деревини. У Цуманському лісгоспі працює потужний лісокомплекс.
Останнім часом багато піднімається питань про заборону експорту круглого лісу. І враховуючи ці моменти, в Цуманському держлісгоспі планується придбати нове обладнання і ще нарощувати темпи переробки деревини, придбати нове обладнання з тим, щоб спокійно можна було конкурувати із споживачами внутрішнього ринку.
На лісокомплексі працює декілька цехів із переробки деревини. Нещодавно придбали нове обладнання, яке сьогодні дозволяє виготовляти продукцію, яка користується попитом у Європі.
Ми знаходимося на території державного підприємства «Цуманське лісове господарство», саме на лісокомплексу, цеху виготовлення пиломатеріалів обрізних дубових та хвойних порід. Придбано лісопильну раму ГУ-71, також було придбано два багатопильних верстата «Вальтер» і «Пауль». Для покращення якості розпилу у нас є своїх 100 працівників штатних, які тут працюють. Стараємося плани нарощувати, особливо по заготовках для європідонів. У нас план 700 кубів на місяць. Так само заготовку дубову, пиломатеріал дубовий обрізний десь в об'ємі 150-140 метрів кубічних. Цех працює на повну потужність, є ритмічна поставка сировини, ритмічне забезпечення з запчастинами, тобто працюємо в повному об'ємі.
В цеху працює стабільний колектив. Усі працівники задоволені своєю роботою.
На даному підприємстві працюю я шостий рік, а взагалі в лісгоспі вже більше 20 років. З приходом Олександра Михайловича Кватирка, як він прийшов, навели лад, зробився порядок на підприємстві. І що саме головне для людей, це почали виплачувати вчасно заробітну плату.
Цуманське лісове господарство щороку збільшує свої потужності, запроваджує технічні новинки, але вже багато років на підприємстві стабільно працює консервний цех. Нам вдалося побувати в одному з кращих таких цехів та поспілкуватися із унікальною жінкою, яка 35 років віддала улюбленій справі.
Єдина Волинь має консервні цехи в лісовій галузі, які ну, не зруйнувалися. Якби управління не тримало всі часи палець на пульсі, ми виживали, що там говорити. Ми виробники, які повинні для споживача представити іменно якісну продукцію, справжню, натуральну продукцію.
Продукцію цуманського консервного цеху знають не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Німеччина, Ізраїль, Канада, США, Польща. І це ще не весь перелік країн, які хочуть купувати українську екологічну продукцію.
На сьогоднішній день ведуться переговори із Киргизстаном і ведуться переговори з Китаєм. Іменно ведуться переговори відносно ягоди. На сьогоднішній день по березовому соку ми займаємося такою темою, як почали займатися асептичне консервування. Тобто асептичне консервування березового соку із дальнішою фасовкою асептичні мішки. І дуже зацікавилися цим Сполучені Штати Америки. Вони були в нас, знайомилися з нашим виробництвом.
Американці запросили пані Зінаїду відвідати США, бо вони справді зацікавилися її багаторічними напрацюваннями у цій галузі. Щороку в Цуманському консервному цеху з'являється новий асортимент продукції, модернізується обладнання, покращуються умови праці.
Завдячуючи от начальнику управління Олександру Михайловичу Кватирко, він в свій час нас трошки був директором тут у лісгоспі. Зробили реконструкцію повністю побутових приміщень. Ми зробили автономне опалення. Ну, любі питання, що стосуються якихось там проваджень і так далі, вони знаходять відгук. Вже з кожним роком ми нарощуємо, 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 ми доходимо до того рівня, який був у нас при Союзі. І, знаєте, саме головне, що є збут.
Продукція цуманських лісівників смакує не тільки закордонним споживачам, а залюбки її купують і наші співвітчизники. Волинську консервну продукцію можна придбати на полицях українських супермаркетів і в лісовичках по всій Україні. Далі вирушаємо до прикордонного Володимир-Волинського району, де знаходиться лісгосп, у якому 5 років працював директором Олександр Михайлович Кватирко. Тут йому все знайоме. Багато зусиль потрібно було прикласти, щоб створити стабільне лісове господарство. Чимало коштів лісгосп витратив на реконструкцію цеху переробки деревини і не дарма, бо підприємству вкрай потрібне було сучасне обладнання. Нині у Володимир-Волинському лісомисливському господарстві працює дві лінії по переробці деревини. Цех працює у дві зміни. Працівники мають стабільну роботу і достойну зарплату.
Проведений капітальний ремонт у 2012 році, коли тут був директором Олександр Кватирко, значить, були вкладені інвестиції в межі 1,5 мільйона гривень. Значить, от, стабільне підприємство було, люди працювали. Просто ми сьогодні, я думаю, що ми, мабуть, що наростили частково продукцію переробки. Зокрема, в нашому регіоні продукція переробки, вона користується попитом, але в місцевих виробників на деревообробники немає достатньо потужності. Тому я рахую, сьогодні лісгосп, зокрема наші підприємці, взяло генеральну лінію на збільшення продукції. Як бачите, знову ж повторюю, це є і пиломатеріали обрізні дубові, заготовка хвойна. І, на мою думку, значить, потрібно розвивати, тому що з 2017 року, коли буде повна заборона Значить, звісно, потрібно буде що експортувати тільки пилну продукцію і, зокрема, має бути сушне не більше 22%. Але потрібно знову ж що вкладати солідні кошти, тому що обладнання досить дороге, значить, інвестувати. І я думаю, що в майбутньому воно дасть собі результат.
Нове керівництво лісгоспу розуміє, що при теперішній конкуренції на ринку лісопродукції потрібно нарощувати потужності та використовувати сучасне обладнання на виробництві, щоб мати збут своєї продукції.
Ми на даний час знаходимося на лісокомплексі державного підприємства Володимир-Волинське лісове господарство. Безпосередньо на нижньому складі модернізувати кранове господарство, бо тому що воно вже практично застаріле, вже рідко де використовують такі крани, як у нас. Наладити процес сам, щоб воно швидше все відбувалося. Ну, ще одну можна лінію докупити для виробництва заготовок для європіддонів, як таку сучасну модернізовану лінію, справді, яка автоматизовано все відбувається.
Колишній директор лісомисливського господарства оглянув всю територію лісокомплексу, поспілкувався із працівниками, послухав теперішнє керівництво лісгоспу, зробив слушні зауваження і поїхав далі оглядати лісові масиви та лісництва.
Об'їжджаю всю область, от, де багато підприємств, на яких я не був, але Володимир-Волинське підприємство для мене воно рідне, тому неповних 5 років тут було відпрацьовано. От, було. Сьогоднішній день можна побачити певні результати, які були досягнуті. Багато чого було не дороблено. Я думаю, сьогодні є час це все доробити, доопрацювати.
Ми багато спілкувалися з Олександром Михайловичем під час нашої зустрічі, але всі розмови зводилися до єдиного, що потрібно багато працювати, щоб лісова галузь була стабільною. Не треба боятися реформ, а навпаки, потрібно не боятися дискутувати, шукати єдине правильне рішення для усіх лісівників.
Напевно, найбільш основне в реформуванні, щоб сьогодні зберегти це, що нам є напрацьовано, зберегти колективи. Чи воно буде одна організація, чи дві, чи три, це немає різниці. Головне, щоб зберіглася сьогодні середня заробітна плата, яка в нас сьогодні є, робочі місця не зменшились, люди були забезпечені, щоб люди дорожили далі цією роботою, щоб лісник гордився, що він є працівником лісу.
Ми приїхали у найбільш віддалене лісництво Володимир-Волинського лісгоспу – Іршівське. Через 3 кілометри через ліс вже Польща. У 2012 році тут згоріло лісництво, тому нещодавно відкрили нове приміщення контори. Лісничий Іршівського лісництва показав нам ошатну будівлю.
Це кабінет бухгалтерії і кабінет лісничого. Далі кабінет лісничого.
Упродовж багатьох років новопризначені лісничі в Іршівському лісництві довго не затримувалися, не витримували труднощів і специфіки роботи в лісі. А Володимир Філюк вже працює у цьому господарстві п'ятий рік, і результати його роботи видно всюди.
Працюю в лісництві з 2010 року. За цей період в лісництві збудовано 14 кілометрів лісових доріг, контору лісництва і гаражі. Займаємося проведенням всього комплексу лісогосподарських міроприємств на території лісництва. Від збору насіння до заготівлі деревини, від рубок формування і оздоровлення і головного користування.
І справді, лісова дорога, яку збудували на території цього лісництва, краща, ніж дорога між селами.
Це одна з перших доріг в цьому господарстві. На сьогоднішній день, після 3 років експлуатації, от, бо лісництво є ресурсним, от, дорога збереглася завдяки підтримці її, вона збереглася в хорошому стані по області. Будуємо біля 100 кілометрів доріг, заплановано на слідуючий рік 100 кілометрів, 102 кілометри дороги, 50% з них з твердим покриттям, тобто щебеневим. В області є 3 дорожньо-будівельних комплекси, які забезпечують практично всю область. Найважче почати. А вже коли воно почато, то воно і йде.
Коли їхали лісовою дорогою, то вирішили спинитися біля лісових культур, які посадили на території колишнього кар'єра, де брали пісок для дорожнього полотна.
Такий великий плюс, що його заліснили, що зробили з рекультивацією. Сьогодні немає ніякої, не нанесено шкоди. Воно все відновлено, практично ліс, де мав бути, там він і є. Воно дійсно дуже приємно, що було, є що сьогодні побачили, є що згадати. Ну, от. І саме найбільш приємно, що воно дійсно працює, воно далі розвивається. Керівники підприємств вводять нові технології, щось збільшують, покращують, стараються зробити, щоб було краще. Це вже тішить. Планів дуже багато. Плани починаючи, як ми зараз, хоча не дивлячись, що зараз зима, це вже починаючи з зими, треба підготовку до пожежонебезпечного періоду. Цього літа насправді показало, що є і до чого ми готові. Коли було посушливе літо було дійсно великі проблеми з пожежами. Тобто, починаючи пожежонебезпечний електронний облік, бухгалтерський облік, облік деревини, мисливське господарство, побічне користування, консервні цехи. Саме основне зберегти те, що є, саме основне згуртувати колективи, не ділити їх, як воно було частково розділялися на правих, на лівих. Зробити один великий міцний кістяк і одну велику сім'ю лісову.